Привіт, друзі! Щойно прийшла з естонського супермаркету і купила таку диню. Диню привозять в Естонію з Узбекистану. Хто дивився мої попередні відео, знають, що кавуни привозять з Греції, Італії, а диню саме з Узбекистану, тому що саме найкраща диня, ми знаємо, саме найсолодша диня — це в Узбекистані. Пам'ятаю, родичі, коли приїжджали к нам в Крим, з Узбекистану завжди привозили диню. Ну, яка це була диня файна, солодка, величезна. Зараз така диня коштує в Естонії євро 85 за кілограм. Зараз подивимось, чи смачна диня. Як вона ріжеться добре. Яка вона. Здається, смачна. Зараз я почищу. Так, ну що, друзі, я спробую. Бал. Мед. Це мед. Це не диня. Дуже солодка, дуже смачна. Дякую, Узбекистан. Підписуйтесь на канал.